Потужні вибухи у Криму. Місцеві жителі в паніці. Окупаційна влада підтверджує приліт. Невже Україна вперше застосувала ракети «ATACMS» по півострову? Подробиці вже за мить. Ви на Фабриці новин. З вами я, Анастасія Федор. Починаємо. Позитивні новини з окупованого Криму. Там знову гучно. В районі Севастополя пролунав потужний вибух. Про нього повідомили місцеві мешканці. Вони поскаржились, що сирена на півострові запрацювала уже після прильоту. Давайте подивимось на наслідки вибуху.
Привет. Только к окну сейчас подошла. Такой прилет был. Не знаю, что там бахнуло. Это пипец. Вон, видишь, стоит столб. Что это такое, вообще без понятия.
Вибух стався у районі поселення Сахарна Головка, що неподалік Севастополя. Місцеві мешканці розповіли, що через потужний приліт у них повибивало вікна. У мережі припускають, що удар прийшовся по складах військової техніки окупантів під Севастополем. Паралельно окупаційна влада Криму одразу зупинила весь рух на західній частині півострова, а також пустила димову завісу у бухті Севастополя, щоб сховати в ній свої залишки Чорноморського флоту. Невдовзі так званий губернатор міста Михайло Развожаєв підтвердив вибух, цитую, у районі Сахарної Головки. Наш флот відбиває атаку повітряних цілей. Усі служби виведені у стан бойової готовності. Рятувальники вже виїхали на місце. Кінець цитати. Він додав, що інформації про пошкодження інфраструктури немає. Втім, уже невдовзі Развожаєв видав традиційну для росіян версію подій. Буцімто ракету збили, а той величезний стовп диму, що його зафільмували місцеві мешканці, зовсім не від прильоту. Він нібито виник через детонацію бойової частини на землі в полі. Далі цитую. Ніхто з людей не постраждав, жодного пошкодження інфраструктури немає. Загоряння на місці не зафіксовано. Кінець цитати. Що саме прилетіло по околицях Севастополя, невідомо. У мережі припускають, що це знову могли бути ракети «ATACMS». Про їх отримання стало відомо днем раніше, причому не з офіційних джерел, а саме із російських пабліків.
Ті публікували фото уламків ракет після масованого удару українських сил оборони по аеродромах загарбників у Бердянську та Луганську. Невдовзі отримання ATACMS підтвердили президент України та головнокомандувач Залужний. Водночас західні американські ЗМІ повідомляють, що Україна отримала до двох десятків таких ракет. Йдеться саме про версію, яка може вражати цілі на відстані сто шістдесят п'ять кілометрів. Фактично під прицілом Зе Ес У тепер перебуває майже будь-який об'єкт росіян на окупованих територіях. Є і інша версія. Сьогоднішній удар по Криму цілком могли здійснити ракетами Storm Shadow, Скальп. Яскравий приклад – успішна атака на штаб Чорноморського флоту в Севастополі двадцять другого вересня. Із оприлюднених відео було зрозуміло, що по будівлі прилетіло одразу кілька ракет. Хоча окупаційна влада і стверджувала про одне влучання та аж п'ять нібито збитих Storm Shadow. За даними українського командування, під час тієї атаки десятки представників російського флоту загинули, в тому числі і офіцери. Натомість окупанти стверджували, що лише одна людина пропала безвісти. Путін і його посіпаки неодноразово погрожували Україні ядерною зброєю у відповідь на удари по Криму, який вони вважають своїм. На тлі останніх подій в районі Севастополя та провалів Р Ф на фронті російський диктатор навіть приїхав до Китаю із тривожною валізкою. Путіна після зустрічі із Сі Цзіньпіном у Пекіні зафільмували в оточенні офіцерів. Її традиційно носить офіцер військово-морського флоту, відомий як Чегет, адже названий на честь гори Чегет у Кавказьких горах. Цей кейс постійно перебуває поруч із президентом Р Ф, але рідко потрапляє в кадр. І все б нічого, на таку протокольну річ ніхто б не звернув увагу, якби не один нюанс. Справа в тому, що Держдума Р Ф якраз під час візиту Путіна до Пекіна проголосувала за відкладення угоди про ядерні випробування. Депутати назвали це рішення дзеркальною відповіддю С Ш А. Очевидно, що ініціатором цього кроку є особисто російський президент. У цій ситуації виникає запитання, чи наважиться Путін застосувати ядерну зброю, якщо подібні удари по військових об'єктах окупантів в Криму будуть лише наростати. Друзі, пишіть свою думку у коментарях під випуском. На цьому дякую вам, що були з Фабрикою новин. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. Всього найкращого.